Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль один» та ін те бе. Я Катерина Домс. Війна, що триває в Україні, залишає після себе не лише зруйновані міста і села, а й змінює людські долі. Тисячі наших захисників і мирних громадян отримують поранення, які назавжди змінюють їхнє життя. Багато хто після ампутацій, травм хребта чи інших ушкоджень потребує нового рівня підтримки, зокрема доступного і комфортного середовища. Створення безбар'єрного простору – це вже не питання вибору, це життєва необхідність. Тож держава, громада та бізнес мають спільно працювати, щоб кожна людина могла вільно пересуватися, навчатися, працювати і брати активну участь у суспільному житті. Тернопільщина реалізує низку важливих ініціатив у цьому напрямку. І що ж вже зроблено? Які саме проєкти реалізовані? Чи завжди забудовники дотримуються стандартів доступності? І що ще потрібно робити, щоб безбар'єрність ставала нормою, а не винятком? Говоримо сьогодні з Володимиром Харченком, директором департаменту архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та енергозбереження Тернопільської О В А. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Слухайте, ви керуєте кількома важливими напрямками в нашій області, але сьогодні, зокрема, наша увага буде прикута саме створенню безбар'єрного середовища. Я не знаю точну статистику на сьогодні, що, яка вона в нашій області, але, знаєте, чомусь от запам'яталася ця цифра, яка була озвучена ще у далекому дві тисячі тринадцятому році, тобто вже понад десять років тому, про те, що в нас кожен десятий житель області – це людина з інвалідності. І розуміючи зараз, коли у нас в країні, на нашій землі точиться війна, ми розуміємо, що у нас збільшується кількість людей з інвалідністю. І, звичайно, завдання держави – це створити безперешкодне середовище для усіх груп населення. Тож, як, зокрема, Тернопільщина, таке перше питання, воно буде загальне, працює сьогодні над створенням безбар'єрного середовища?
Я повністю згідний з вами про те, що на сьогоднішній день значна частина нашого населення потребує особливої уваги, оскільки вони мають потреби, особливі потреби, і вони вимагають створення окремого середовища, безбар'єрного середовища. Точної цифри на сьогоднішній день в умовах війни на сьогодні ми назвати не зможемо, але ми оперуємо дійсно даними Приблизними, тому що статистики на сьогоднішній день точної немає, що близько вісімдесят тисяч людей з інвалідністю на сьогоднішній день нараховується на території нашої області, і кількість людей з інвалідністю внаслідок війни у нас зростає, і вона вже сягає десь близько тисячі трьохсот чоловік. В області е, реалізується, так як і в державі в цілому, ціла низка програм з формування безперешкодного середовища. Ну, почалося все з того, що указом президента від третього грудня дві тисячі двадцятого року були сформовані завдання щодо формування безбар'єрного простору, яким Кабінету міністрів було доручено розробити національну стратегію, яка була затверджена розпорядженням Кабінету міністрів на період до тридцятого року.
Угу.
В рамках цієї стратегії в області були розроблені, як передбачено стратегією, двохрічні плани заходів, де передбачалися вже конкретні цілі і заходи щодо формування безбар'єрного середовища за шести напрямками. Тому що безбар'єрне середовище – це незвичне в нашому розумінні безбар'єрний доступ до будівель і споруд. Це набагато ширше розуміння. Стратегія безбар'єрного середовища визначила шість основних напрямків, а саме ту ж саму фізичну безбар'єрність для нас найбільш звичну і зрозумілу, але крім цього, у нас безбар'єрність ще є інформаційна, цифрова, суспільна громадянська, освітна і економічна безбар'єрність.
Угу. Угу. Ну, якщо ми говоримо за ваш департамент, то тут саме про фізичну, правильно ж, безбар'єрність мова йде?
Так, оскільки дійсно питання безбар'єрності, воно починалося з фізичної безбар'єрності, так будемо говорити, за поза спадковістю на сьогоднішній день ми в цілому куруємо питання безбар'єрності і ведемо узагальнення всіх, всієї тієї роботи, яка робиться за всіма шістьма напрямками, але безпосередньо реалізовуємо виконання заходів із фізичної безбар'єрності.
Угу. Які взагалі основні принципи безбар'єрного середовища? От, е, то є які? Тому що ми от на початку сказали про людей з інвалідністю, але якщо ми говоримо про безбар'єрне середовище, то тут не лише про людей з інвалідністю, тут і про тих же матусь е, на візочках, е, які з дітками їздять, це люди похилого віку і так далі. Тобто набагато більший, набагато ширший вже взагалі спектр е, охоплений.
Дійсно, на фізична безбар'єрність, основні вимоги до фізичної безбар'єрності викладені в державних будівельних нормах, нормах інклюзивність будівель і споруд. Це Д Б Н двадцять два сорок дві тисячі вісімнадцятого року, в якому визначено таке поняття, як маломобільні групи населення. І сюди дійсно відносяться і люди з інвалідністю, сюди відносяться і ті ж самі е, вагітні жінки, і молоді мами з візочками, і люди, які мають тимчасову втрату працездатності. Таким чином, і сюди ж відносяться люди похилого віку, які мають проблеми із пересуванням. Таким чином, категорія населення, яка потребує ем, окремо, створення окремих умов для пересування в просторі, вона значно ширша. І це дійсно ми говоримо як мінімум про кожного десятого жителя нашої області. Тобто це дуже широка аудиторія. Державними будівельними нормами визначені єдиний підхід до формування універсального дизайну, який забезпечує рівні можливості е, усім людям в е, перебуванні в громадських місцях, в житловому середовищі з урахуванням особливостей кожної групи людей. Д Б Н був у нас введений в дію дві тисячі вісімнадцятого року, проте в процесі його практичного застосування виникла необхідність внесення коректив, виходячи із тих проблем, які виникали в процесі практичного застосування. З цього приводу хочу е, наголосити на такому, що, наприклад, проблем із е, пристосуванням або з дотриманням вимог безбар'єрності в будівлях, які зводяться в новому будівництві або підлягають реконструкції чи капітальному ремонту, простіше, тому що там існує механізм відповідальності забудівника, і він просто зобов'язаний повністю виконати вимоги державних будівельних норм і забезпечити те, що має бути створено в частині безбар'єрного середовища.
Угу. Добре, давайте тепер так конкретно буду вже трішки вас перебивати уточнюючими запитаннями.
Угу.
Якщо ми говоримо про новобудови, наприклад, так, як, як забудовники реагують ось на ці норми?
Так. Забудовники, по-перше, відбувся злам свідомості громадянської думки, будемо так казати. І питання необхідності формування безбар'єрного середовища стало аксіомою. Якщо раніше це приходилося робити за наполяганням, і інколи забудівник просто формально відносився, виконуючи якісь основні положення для того, щоб отримати позитивний висновок експертизи, а потім не дуже якісно виконував ті проектні рішення в натурі, то на сьогоднішній день якісне виконання заходів з безбар'єрності – це є частина іміджу для самого забудівника, коли люди оцінюють комплексно якість збудованого того ж самого житла, і коли є належно створені умови, це в кінцевому випадку підвищує і рівень престижу самого житла, і в кінцевому випадку впливає на його кошторисні характеристики.
Угу.
Тобто ми отримали від забудівників в переважній частині розуміння необхідності якісно виконувати вимоги із доступності до будівель і споруд і створення інклюзивного середовища.
Угу. Але ж є випадки, коли забудовники їх ігнорують.
Звичайно.
А які санкції передбачені?
По-перше, чітко виписано в законі відповідальність окремим рядочком, відповідальність суб'єктів господарювання за недотримання вимог із безбар'єрності, із застосуванням штрафних санкцій, які є досить суттєвими. Я зараз не буду, щоб не помилитися, озвучувати, але вони інколи враховуються мільйонами гривень.
З приводу інформації даних за минулий рік, то у нас на Тернопільщині виконано усі двадцять п'ять заходів національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Це така, це відкрита інформація, те, що, власне, є у вас на сайті.
Так.
Які саме ініціативи було реалізовано в межах цієї стратегії?
Я вже говорив про те, що є національна стратегія, на виконання якої розробляються двохрічні плани заходів з реалізації національної стратегії, і є наші обласні заходи.
Угу.
Найкращим способом стимулювати до виконання заходів є запровадження системи моніторингу, яка стимулює людей, і це дійсно хороша практика. Відповідно, для нашої області були доведені двадцять п'ять індикативних показників, за якими ми здійснювали моніторинг стану їх виконання. Вони стосувалися всіх шести напрямків, про які я говорив, безбар'єрності. Входила і фізична безбар'єрність, і освітня, і всі інші види безбар'єрності. Нам вдалося в області забезпечити на сто відсотків виконання всіх цих показників, що говорить про те, що все ж таки за всіма шістьма напрямками проводилася відповідна робота, і, повірте, в кінці року ми дуже інтенсивно працювали над тим, щоб попідтягувати ті, ті недопрацювання, які були. Вони стосувалися, в першу чергу, акценти були зроблені на доступність е, укриттів. Це дуже тяжка тема, там дуже складно виконувати ці вимоги, тому що укриття в нас розміщується, як правило, в підземних просторах, це спуск вниз, це складнощі, але той мінімум, який був доведений, він був виконаний. Це були заходи по ранньому втручанню в частині медицини, також складно це все виконувалося, але було досягнуті показники. Це були по обладнанню бібліотек, це були заходи з цифровізації, це були заходи із, по формуванню інклюзії в освітянському просторі. Ціла низка, відповідно, за всіма шістьма напрямками. І на сьогоднішній день ми очікуємо, що аналогічні індикативні показники будуть, по-перше, розробляється новий двохрічний план заходів з реалізації національної стратегії. Ми очікуємо, на підставі якого ми будемо робити свій обласний і, відповідно, вже будемо працювати на наступні два роки над виконанням наступних завдань.
А взагалі, от хто і як контролює дотримання ось цих державних будівельних норм безбар'єрності? Ну, от, наприклад, те, що, те, те, що бачимо ми, там от, в очі кидається. Наприклад, є тротуар з пониженням, так? Але не в нуль. Тобто, наприклад, от людині з неінвалідністю, так, важко е, оцінити різницю, але людина, наприклад, яка пересувається на кріслі колісному, вона суттєво відчує, що тут, е, що тут є недоліки.
Значить, ще раз повертаємося, у нас дійсно існує дві групи об'єктів, які підлягають обладнанню, облаштуванню засобами з безбар'єрності. В процесі нового будівництва у нас є механізм впливу, оскільки відбуваються будівельні роботи, які підпадають під категорію контролю, є інспекція архітектури містобудування, яка уповноважена здійснювати нагляд за дотриманням вимог норм і правил при виконанні будівельних робіт, і в процесі такого нагляду, випадку виявлення порушень, людина, яка виконує ці роботи, може бути притягнута і поставлена вимога щодо усунення тих порушень, щодо недотримання норм. Тут все зрозуміло. Набагато складніша ситуація у нас виглядає з існуючими об'єктами.
Незважаючи на те, що е, прийнята окрема постанова, яка передбачає спрощений варіант виконання робіт з облаштування елементами доступності будівель і споруд, а також прибудинкових територій до них, яка не вимагає наявності земельної ділянки, яка не вимагає ця процедура отримання дозволу на виконання будівельних робіт, здачі в експлуатацію, експертизи і всіх цих е, етапів, як для нового будівництва, тим не менше, тільки добра воля власника може його розуміння, внутрішнє переконання, що це необхідно зробити, може дати результат. Тобто немає на сьогоднішній день адміністративного впливу на власника будівлі щодо необхідності існуючий об'єкт привести до переробити під потреби.
Переробити або усунути недоліки. Тобто немає на державному рівні, по суті, механізму, так, щоб...
Ну, існує державна програма, так, ми всі розуміємо, але засоби адміністративного впливу на сьогоднішній день відсутні до такого власника, будемо так казати. У нас залишається тільки формування громадської думки, це дуже активно на сьогоднішній день запроваджується.
Угу.
Громадські організації в нас дуже активно включаються в процес е- і моніторингу. І хочу сказати, що ми на початку цього року сформували Раду безбар'єрності при обласній військовій адміністрації, куди, в яку війшло представники громадських організацій, людей з інвалідністю, які приймають дуже активну участь і допомагають нам. Крім цього всього, у нас на сьогоднішній день вже тридцять дві громади з п'ятдесяти п'яти сформували Ради безбар'єрності і е, розробляють свої плани на рівні громад. І останній комплексний підхід до вирішення безбар'єрності, коли ми вже говоримо якраз от про, про цю проблему, про яку я говорив, що існуючі об'єкти складно приводити. Коли на рівні громади громада ініціює формування безбар'єрного середовища, безбар'єрних маршрутів, які включають і об'єднують між собою е, громадські місця з найбільш відвідуванням. І вони поєднуються між собою комунікаціями безбар'єрними. Тобто вже на сьогоднішній день близько двадцяти громад прийняли рішення, в Тернополі це взагалі чотири об'єкти має бути безбар'єрних маршрутів. Мається на увазі, коли заклад лікарняний, ЦНАП, соціальні заклади, пенсійний фонд, банки, якщо вони розміщені компактно в межах якоїсь локальної території, вони всі між собою поєднуються ті ж самими тротуарами, з'їздами, переходами, під'їздами, місцями для паркування. Це вже комплексний підхід. І в процесі цього комплексного підходу нам простіше, громадам простіше залучати власників всіх форм власності тих об'єктів, які розташовані в зоні такого маршруту, до того, щоб Кожен на своєму місці приводив свій об'єкт до вимог безбар'єрності. Це такий хороший комплексний підхід. І, ну, по великому рахунку, якщо навколо тебе виконуються роботи, а ти один серед всіх ігноруєш цю тему, то це трохи складно для такого власника буде.
Ви сказали, що у нас серед п'ятдесяти п'яти громад тридцять дві громади створили свої ради безбар'єрності.
Свої ради безбар'єрності. Так.
Так, а інші що?
А інші ми...
Чому? І це про що говорить, що та, там не приділяють належну увагу цьому питанню, чи не зацікавлені голови громад?
Ні. Я впевнений, що до кінця цього місяця, до початку наступного місяця ми знайдемо спільну мову з керівниками цих громад. І я думаю, що, ну, якщо не всі, але майже всі громади такі ради безбар'єрності створять. І це не формальний підхід, це орган, який дійсно при належній організації роботи є дуже допомічним самому керівнику громади у вирішенні питань формування безбар'єрного простору.
Пане Володимире, ще користуючись нагодою, хочу вам одне питання таке поставити. Буквально напередодні нашого з вами ефіру мали таку теж щиру розмову з людиною, яка просувається на кріслі колісному, людина, яка визнає, що так, що дуже багато, багато над чим є працювати. І говорить про те, що ось самі от люди на кріслі колісному, вони часто виступають за те, щоб не встановлювали підйомники там, де можна встановити пандус. Як вони самі ж кажуть, що е, встановлюють підйомники, тому що вони є дешевші, так, і, ніж встановити, робити пандус. І плюс через те, що часто вони або не працюють, або, наприклад, працівники там, там певної установи, організації не можуть, не вміють, точніше, ними користуватися. Як, на вашу думку, можна боротися з цим?
Ну, державні будівельні норми не забороняють, хоча може бути і підйомник, і пандус одночасно. Одне другому не заважає. Підйомник у нас використовується, як правило, у тих випадках, коли ми маємо стиснені умови, і пандус нормативний е, вимагає досить багато простору, місця, і це неможливо зробити.
Так. Угу.
Тому підйомник – це як альтернатива, і я згідний з тим, що пандус є комфортніший, пандус є зручніший на сьогоднішній день. Ну, це вже питання індивідуальне. По кожному об'єкту необхідно дивитися окремо і визначатися, хоча б я згідний з, з цим чоловіком про те, що все ж таки необхідно віддавати перевагу пандусу.
Угу.
І змінами на сьогоднішній день дуже чітко вже регламентовано пандус, в залежності від того, на яку висоту підйому ми піднімаємося, відповідно його ухил, похил е, змінюється. І хотів я на початку говорив про те, що внесені зміни до державних будівельних норм по інклюзії, які вже враховують практику застосування, вони стали більш демократичнішими якраз в частині застосування до існуючих об'єктів, тому що до об'єктів, які зводяться там жорстко, там по повній програмі від А до Я мають бути відпрацьовані всі вимоги. Щодо об'єктів, які підлягають реконструкції існуючих, То найбільш поширені такі речі, де ми не можемо вписатися, це ширина дверей, це велика висота, це неможливість влаштувати нормативного пандусу. І тут необхідно вже з кожної ситуації виходити індивідуально, виходячи з цього. І в кінцевому випадку є таке поняття вже кінцеве, як розумне пристосування, виходячи з конкретної ситуації. Тому е, кожен об'єкт має свою історію, потрібно дивитися індивідуально. І саме головне, що не шукати шляхів, як зробити попростіше, а зробити якісно і комфортно.
Угу. І залучати людей з інвалідністю, як от ви кажете, громадський контроль, щоб він обов'язково був і, і ще, і ще, ще ретельнішим.
Громадський контроль. Так. Був присутній при цьому.
Ем, аналізуючи дані, так, за минулий рік, е, коли був проведений моніторинг, є такі цифри, так, те, що ми з вами перед ефіром говорили, що у нас по області двадцять шість відсотків громадських будівель та споруд визнані безбар'єрними. Правильно? двадцять шість відсотків.
двадцять шість відсотків. Значить, ну, я нагадаю про те, що кожного року проводиться моніторинг нашим міністерством, Міністерством розвитку громад і територій. Щороку визначається категорія будівель і споруд, які підлягають моніторингу. Моніторинг – це найкращий інструмент, ще раз нагадаю, стимулювання суб'єктів господарювання до виконання заходів із безбар'єрності. У минулому році міністерством було визначено, що до обстеження підлягали у нас безбар'єрні маршрути, це пішохідні шляхи, споруди цивільного захисту, заклади охорони здоров'я, заклади освіти, центри надання адміністративних послуг, будівлі надавачів соціальних послуг, автовокзали, фінансові установи, банки, пошти і окремі об'єкти благоустрою.
Угу.
І дійсно, по області було обстежено три тисячі п'ятсот сорок один об'єкт, з яких двадцять шість об'єктів було визнано безбар'єрними. Це чуть, можливо, чуть трошки більше, ніж в загальному по Україні, але в цілому за ситуація по державі практично е, подібна, так, і ідентична.
Подібно дуже, так?
Е, Хочу сказати, що особливу увагу в першу чергу приділялися це, е, де найкраще виглядає ситуація на сьогоднішній день по безбар'єрності, це, безперечно, лікарняні заклади, тому що у них, по-перше, і вимога стоїть, вони ліцензію не отримують, коли не виконують найнеобхідніші вимоги по доступності.
Угу. Так.
Це наші ЦНАПи дуже добре обладнані, у них один з найвищих показників безбар'єрності, тому що ЦНАПи це у нас формувалися в останні десять років, коли вже вони зобов'язані були в процесі реконструкції виконати всі вимоги по безбар'єрності.
Угу.
Досить непогано у нас вокзали обладнані. Складно, я говорив, що у нас споруди цивільного захисту, але це задача, яка буде перенесена і на наступні періоди, і, звичайно, що по укриттях необхідно ще багато буде працювати.
Угу. Так, двадцять дев'ять відсотків частково безбар'єрні. Це як частково?
Частково безбар'єрні – це об'єкти, на яких виконана частина робіт, але вони ще не відповідають вимогам. І не, є методика оцінювання безбар'єрності, знову ж таки розроблена міністерством, затверджена, і там по пунктах
Угу.
Ведеться обстеження, обстеження проводять органи місцевого самоврядування, заповнюють, цим підписуються, несуть за це відповідальність. Ми зводимо, проводимо узагальнення цієї інформації.
Ну, в принципі, незважаючи на позитивні зрушення, нам дійсно ще є багато-багато над чим працювати.
Безперечно.
Власне, от запитаю наостанок, все-таки на вашу думку, що потрібно, можливо, сьогодні змінювати в законодавстві, або ж на місцевому рівні, все-таки, щоб у нас безбар'єрність ставала все більше нормою, а не винятком?
Я пам'ятаю, що ми починали. І хочу вам сказати, що, по-перше, на сьогоднішній день відбувся дуже серйозний злам нашої суспільної свідомості в частині того, що безбар'єрність – це не є чиясь забаганка на сьогоднішній день. Безбар'єрність – це необхідність наша спільна, яка формує рівень нашого відношення суспільства до своїх громадян. Це, напевно, що найбільш, найбільше досягнення. І формуючи заходи на наступних два роки, ми будемо виходити з того, що необхідно продовжувати роботу із формування безбар'єрного середовища, необхідно правильно розставити пріоритети, наші можливості, тобто визначити ті місця, які найбільше потребують, ті заклади, які найбільше потребують формування повноцінного середовища, де люди всі без винятку можуть поводитись, почуватися і пересуватися комфортно і без перешкод, і продовжувати цю роботу.
Я дякую вам. Володимир Харченко, директор департаменту архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та енергозбереження Тернопільської О В А, сьогодні був гостем нашої студії. Дякую. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення.